Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Світ навколо нас. Екскурсія до парку». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава тихо, ніжно ходить. Дітки, зараз я пропоную вам подивитися на зміни, що відбулися в природі. І за кожну знайдену прикмету осені ми будемо збирати по одному листочку. Уявіть, що ви повертаєте обличчя до вітру. Який він? Теплий чи холодний? Так, правильно, вітер став прохолоднішим. А тепер погляньте на небо. Чому хмарки рухаються? Так, хмари рухаються через вітер, який змінює їхній напрямок і швидкість. А зараз подивіться на сонечко. Чи воно змінилося восени? Правильно, дітки, сонце світить менше, дні стали коротшими, а сонце менш тепле. На вулиці холодніше. Як ми з вами на це реагуємо? Правильно, ми одягаємо теплий одяг. От ми з вами відкрили першу прикмету осені – прохолодну погоду. І щоб її не забути, візьмемо з вами листочок з клену. Скажіть, дітки, а що сталося з рослинами? Чи змінився колір листя на деревах? Так, листя пожовтіло, стало червоним і бурим. Зміна кольору листя передує листопаду. Листопад – це явище, коли листя опадає з дерев, бо дерева готуються до зимового відпочинку, зменшуючи потребу у живленні. Перед тим, як отримати другий листочок з дерева, пропоную вам відгадати загадки. Біла, наче сніг, кора і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Так, це береза. Діти на його гілках у колючих кожушках. Що це за дерево? Це каштан, правильно. Бджоли прилітають, з квітів мед збирають. На початку літа зацвітає липа. Молодці. Дуже довга і худенька, знизу ширша, верх гостренька, вгору тягне довгі віти. Що це? Відгадайте, діти. Правильно, це тополя. Пада сніг, мороз тріщить, а вона, мов жар горить. Прилітайте, пташенята, ягодами ласувати.
Це горобина, правильно, дітки. Отже, листопад – це друга прикмета, і візьмемо ми для неї березовий листочок. А чи помітили ви, коли ходили по парку, яких-небудь комах, жуків, метеликів? Ні, не помітили. А де ж вони поділися? Усі комахи ховаються, хто під кору дерев, хто в землю, щоб не змерзнути. Зникнення комах – це третя прикмета. Для неї ми візьмемо листочок горобини. А чи помічали ви колись у небі зграї птахів? Куди вони летять? Чому? Так, дітки, птахи відлітають на зимівлю у теплі краї. А чи всі пташки відлітають? Ні, відлітають тільки перелітні птахи, а осілі лишаються зимувати з нами. Чи пам'ятаєте ви таких пташок? Назвіть їх. Так, з нами лишаються горобці, синички, снігурі. А як ми можемо допомогти їм пережити зиму? Правильно, ми можемо будувати їм годівниці, в які будемо насипати різні зернятка, щоб птахам було що їсти взимку. Отож, четверта прикмета осені – це переліт пташок у теплі краї. І для неї у нас є листочок з липи. Скажіть, дітки, скільки всього прикмет осені ми сьогодні назвали? Хто запам'ятав усі? Назвіть їх. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!